Сучасні міста відрізняються одне від одного, напевно, настільки, наскільки строкатим є їхнє минуле. Своєрідне географічне розташування, різні господарі і, як результат, значення в регіоні у різні історичні часи сформували той індивідуальний портрет, який неможливо написати ще раз. Поліський Кузнецовськ – виняток із правил. Адже це місто-сателіт, яке запроєктоване за радянським кульманом десь у Києві чи Москві і майже нічим не відрізняється від більшості собі подібних. Така вже доля нинішніх міст – типові будинки, такі ж вулиці і неоригінальні сквери, майже все схоже. Думати про красу та індивідуальність не було часу і не відповідало політиці радянської влади, яка за віртуальними цифрами п'ятирічних планів ледь не повністю згубила залишки естетичних почуттів. Ленінський соціалізм, пропагуючи будь-що тільки зі словом «спільний», виховував заодно і комунальні смаки у людей, що визначали почерк тієї епохи у всьому. З іншого боку, партійні керманичі прагнули швидко відбудувати народне господарство після війни і забезпечити громадян необхідним житлом.
Така в державі тоді в Союзі була прийнята система типового проєктування, де дитячі садки чи школи, чи житлові будинки розроблялися централізовано великими такими мегаінститутами, от, починаючи від маленького якогось дитячого садочка в селі і закінчуючи там такими комплексами дитячих садків чи шкіл там по 2, по 3 тисячі чоловік, які будувалися в великих містах.
Брак різноманітності компенсували колосальними темпами будівництва. Кузнецовськ – яскравий тому приклад. Тоді візитівкою міста стало комфортне житло для працівників АЕС і розвинена інфраструктура, що притаманна далеко не кожному сателіту великого виробництва.
Мы, так сказать, не зацепились, пусть такое слово, может быть, оно не совсем подходящее, не зацепились за поселок из, так сказать, передвижных домиков универсальных, ПДУ, которые имели, это их в народе называли на площадках клоповники. И мы отказались от этого. Мы поставили цель перед собой сразу же лучше полгода пожить на квартирах в селах, но перейти и озадачить себя и каждого, перейти в нормальное, благоустроенное, цивилизованное жилье на то время.
Час виправдав цей вибір, адже невирішені житлові питання на інших будівельних майданчиках і масових виробництвах Союзу стали серйозною проблемою для їхніх керівників пізніше.
Но до этого предшествовал тяжелейший, напряженнейший труд многих и многих наших, значит, наших людей, строителей, монтажников. Это первая котельная, это первая насосная станция фекальных стоков, это первая вода на городе, забившая фонтаном в котельную, потому что ни о каком тепле и речи не может быть. Это первая школа, которую мы открыли.
Влітку 1973 року «Москвич-пікап» привіз до майбутнього Кузнецовська важливий вантаж – півтонни технічної документації. І вже через півтора року будівельники здали в експлуатацію перший житловий будинок. У такий спосіб до Кузнецовська приваблювали фахівців зі всього Радянського Союзу.
Здесь не Рио-де-Жанейро, так сказать, пески голые, и рядом в радиусе 100 километров нет промышленных предприятий, поэтому надо привлечь, естественно, персонал, который бы могли здесь закрепиться. Естественно, это надо было взять с действующих атомных станций, с подводных лодок, прочее, прочее, прочее. Поэтому в сфере, так сказать, социальной мы уделили самое большое внимание.
Паралельно із атомною станцією споруджували життєво необхідні об'єкти. Починали, як пригадують керівники, все з нуля.
Сначала наши дети учились в Суховоле, в школе. Мы делали там ремонт, а потом надо же здесь, и поэтому было принято решение срочно построить школу. И мы вот построили детскую музыкальную школу, которая сначала функционировала как общеобразовательная. Причем о темпах строительства можно судить так. В мае месяце 1974 года мы получили проект, рабочие чертежи, а 1 сентября вышли ученики.
Проте головним завданням було спорудження сучасної тоді атомної електростанції. Перша її назва, західноукраїнська, підкреслювала значення в регіоні, як і кількість грошей, що виділяли зверху. Розвиток атомної енергетики був серед пріоритетних напрямків радянської економіки.
Возьми с любой станции, сейчас переведем, сколько тебе, 10 миллионов добавить нужно, 15, 5, сколько тебе нужно, бери. Я говорю, есть план. Вот я выполню план, так сказать, а потом будем смотреть. Среди всех атомных станций мы единственные, пожалуй, кто в первые годы строительства осваивали полностью выпущенные. И даже меня мой однокашник все время прессовал: возьми еще денег, возьми еще денег.
Блоки число 1 і 2 запустили в заплановані строки. Завдяки старанному та відповідальному ставленню керівників та виконавців до праці, будівельні конструкції донині характеризуються надзвичайною міцністю. А деякі інновації щодо радіаційного захисту вперше у світі запровадили саме на Рівненській АЕС. Патенти на винахід одразу купили компанії США, Великобританії, Чехословаччини та ФРН.
Перші два енергоблоки, малі енергоблоки ВВЕР-448, вони найстарші в Україні, були запущені в 1980 та 1981 роках. Третій блок ми збудували у 1986 та в 2004 році було побудовано четвертий енергоблок нашої станції.
Хоча не все було так просто. На заваді запланованим 6 блокам стала аварія на Чорнобильській АЕС. Проте найголовнішою проблемою були виявлені геологами карсти – підземні пустоти, що могли призвести до серйозних порушень безпеки експлуатації, що загрожувало закриттям станції.
Было принято решение, значит, закачивать. И вот мы под всеми блоками, под всеми сооружениями атомной станции с шагом примерно 5 метров делали глубинное бурение до, так сказать, этой самой, до основания. Он же на плите лежит, на гранитной и на туфовой горе. Вот, значит, до него, до упора сверлиться и закачивать цементно-бентонитовую смесь. Поэтому, значит, закачали. У нас сейчас осадка составляет так, как будто он стоит на горном массиве. А по городу, значит, четвертый блок, было принято решение, значит, его поставить на буронабивных сваях. Купили мы японское оборудование, 1,2 метра, так сказать, до основания сверлили дыры, опускали трубы с арматурой, закачивали бетон. И вот под реакторным отделением и турбинным отделением, так сказать, четвертого блока 1200 свай стоит. То есть он стоит на полном вот таком основании, как на горном массиве.
Нині станція вкупі з містом можуть витримати землетрус силою до 6 балів. Крім того, про надійність споруд свідчать висновки спеціальної міжнародної комісії про продовження експлуатації перших двох блоків.
Рівненська станція, вона найстарша на Україні, але водночас ми є піонерами атомної енергетики, оскільки в грудні минулого року Рівненська атомна електростанція продовжила термін експлуатації своїх перших двох блоків ще на 20 років. Це дуже велике досягнення, тому що будівництво нового блоку коштує понад мільярд доларів, а продовження ресурсу нам обійшлося в 300 мільйонів доларів.
Поблизу майбутньої атомки формувалося місто зі своєрідним демографічним обличчям. Сюди приїжджали висококласні спеціалісти у галузі енергетики та будівництва її об'єктів зі всіх куточків неосяжної наддержави.
Молодые семьи, как правило, выбирали или БАМ, или строительство атомных, строительство чего-то нового. Это новое, загадочное. Тогда слово «атомные электростанции» для меня, который 2,5 года отработал в традиционной энергетике, оно меня и, так сказать, захватило.
Таким чином, Кузнецовськ і отримав назву місто атомників. Його жителі, переважно працівники технічних спеціальностей, відзначаються точністю, педантичністю і акуратністю не тільки у роботі, але й у справах міста, що одразу кидається в очі. Це особливі люди.
То единственная площадка, которая отказалась от солдат и от заключенных, и от значит, поляков в то время, иностранцев. Вы знаете, что на Хмельницкой 2500 работало польских специалистов на пуске первого блока. У нас ни одного солдата не было, у нас ни одного, значит, не было заключенного, у нас ни одного не было иностранца, кроме как передача опыта по уникальности наших сооружений гидротехнических, это градирен.
Дружні жителі міста брали активну участь в українському державотворенні на початку 90-х років. Незважаючи на свою національну строкатість, Кузнецовськ був у фарватері подій. Зокрема, над тутешнім міськвиконкомом вже у липні 1990-го замайорів жовто-блакитний прапор.
Директор Владимир Коровкін при зустрічі зі мною сказав: "Слушай, Роман, ну зачем тебе это надо? Ведь Рух еще лет 20, а может и 50 не придет к власти. От даю голову на отрез". Але через декілька місяців ми дійсно взяли владу в місті. Ми вибороли, ну, на виборах більшість демократичну в міській раді, і мене було обрано головою міськвиконкому.
Нова держава, нові проблеми. У 1990 році Верховна Рада України прийняла постанову про мораторій на будівництво нових атомних станцій, у зв'язку з чим розбудову четвертого енергоблоку призупинили.
7-8 сменка.
Пан Коровкін пригадує, в той час найголовнішим було законсервувати частково споруджений блок та зберегти підготовлені до його роботи матеріали.
Особо времени. Почему? Потому впереди. Возьмите, до сих пор на южной, на громадная вообще. Физик но я, так сказать, все равно продолжал строить. Ну, до тех пор, пока НАЭК не организован, директора была громадная власть. Вот, поэтому я направлял те деньги, которые имели в своем распоряжении, под флагом спасения оборудования, брал со склада и, так сказать, делал нормальные крыши, помещения и затаскивал оборудование. До меня, конечно, стукачей было больше, чем достаточно. Приходили самые высокие комиссии, я молча протягивал лист бумаги и говорил: пишите, что я такой-то, такой-то, депутат Верховной Рады.
Гарантирую сохранность под открытым небом вот такого-то уникального оборудования. И всю ответственность за их, так сказать, эти самые, я не беру на себя. Говорю, подпишите, я прекращу, так сказать, их затаскивать.
Працівники атомної станції разом з будівельниками були великими ентузіастами. Щоб виконати заплановане, вони не зважали на свій вільний час задля спільної справи. Не дивно, що сімейні свята на кшталт Нового року подекуди зустрічали на робочому місці. Крім того, вони активно займалися спортом, що і становило левову частку їхнього дозвілля.
У нас на нашей площадке вообще традиционно строителей, монтажников и эксплуатационников сложились такие, традиционно сложились такие моменты в спорте, как футбол среди молодежи и ветеранов. И это началось в 1976 году. И после такой работы мы еще и находили и сил, желания и возможности, значит, играть в волейбол, значит, до часу ночи. И невзирая на то, что утром нужно было выходить на работу, и настолько вот этот энтузиазм, молодость, конечно, продиктована молодостью и таким задором, нас роднило, нас скрепляло между собой.
Предком Кузнецовська було село Вараш над Стирем. За переказами, колись його жителі, волхви, могли впливати на сили природи. Нині сучасники використовують їх для власних потреб. Те українське село вирізнялося з-поміж багатьох інших своєю поліською красою. А порядок і так званий натуральний спосіб господарювання тут пам'ятають донині.
У всіх відношеннях були всі свої на місці майстри. Я пам'ятаю, це ж не було, коли шили, все до мотка не було. І ці серняшки, чи як їх там називали, сукманки, чи що, і штани, і полотняні штани, і рубашки, це все робили. Я ще пам'ятаю добре це. Тут не було помічено якихось великих чи вбивств, чи крадіжок. Село було, ну, хороше відношення між собою люди мали.
Проте більшість жителів шукали заробітки де-інде. До таких кроків їх підштовхувала географія краю.
Тут же земля то поганенька, не чорнозем, то й за Польщі ще їздили на Волинь на такі роботи, на сезонні, на уборку збіжжя. От, потім восени картоплю там копати, то все їздили молодь, тому що земля бідна, піщана.
Історію села Вараш докорінно змінив так званий мирний атом. Споконвічну картину різнобарвної поліської місцевості доповнили штрихи майбутнього людства. Кузнецовськ – одне з небагатьох міст у світі, на гербі якого зображено атомну станцію. Цей об'єкт не тільки вершить долю жителів поселення, але й окреслює добробут багатьох українців взагалі. На зміну середньовічним замкам та палацам із господарями-полководцями прийшли гігантські промислові об'єкти із бізнес-розрахунками рентабельності, що диктують свої умови розвитку для новітніх міст.